Вітаю вас! Ви на медитації «Сила намірів та істинного бажання». Ця практика допоможе вам досягти ваших цілей і зрозуміти, чого ви дійсно хочете. Присвятіть цей час собі, зосередьтеся на своїх мріях і дозвольте енергії підтримати вас у їх реалізації. Виконувати медитацію можна раз на тиждень, і ви побачите, як ваші бажання поступово перетворюються на реальність. Сила наміру і чітке прагнення до мети є ключ до успіху. Прямо зараз сформулюйте одну або кілька цілей, які хочете втілити. Запишіть їх і перечитуйте перед кожною практикою. Це підсилить ваш намір. Ви готові вирушити назустріч своїм мріям? То почнемо. Запрошую зайняти зручну і розслаблену позу. Використовуйте подушечку чи плед для додаткового комфорту. І так, заплющуйте очі і почніть плавно переносити свою увагу від зовнішніх звуків до внутрішніх відчуттів. Зверніться до свого дихання. Воно рівне, спокійне, і воно веде вас у гармонійний стан. Ваша подорож до істинного бажання починається зараз. Прислухайтесь до свого дихання. Зробіть декілька повільних вдихів і видихів. Уявіть, що ви сидите на теплому піску біля моря. І на вдиху м'яка тепла хвиля торкається ваших ніг.
А на видиху вода відступає, забираючи із собою дрібні камінці та пісок, залишаючи після себе гладеньку і блискучу поверхню, що іскриться на сонці. Вдих. Тепла хвиля торкається ваших ніг. Видих. Вода відступає. Продовжуйте уявляти цей спокійний прибій, який приносить тепло і гармонію, а разом із відливом забирає всі ваші хвилювання, нервозність і напругу. Продовжуйте дихати у своєму ритмі, відчуваючи, як із кожним видихом стає легше та спокійніше. А тепер подумайте про те, що особливо хвилює вас зараз. Які ваші найзаповітніші цілі чи мрії? Або, можливо, це одна велика мета. Уявіть, як прекрасно бути тією людиною, яка реалізує свої мрії та сміливо йде до своїх цілей. Побачте себе такими, якими ви хочете бути, вже досягнувши всього, про що мрієте. Відчуйте впевненість у собі, у своїх силах.
Уявіть, як кожен ваш крок на шляху до мети сповнений рішучості. Ви вірите в себе, і навколо вас ви відчуваєте підтримку. І навіть перешкоди, які виникають, допомагають вам рости і зміцнюють вашу віру у свій шлях. Будь-які труднощі – це вчителі, які допомагають вам упевнено рухатися вперед, не звертаючись зі свого шляху. Уявіть, що ваші зусилля вже принесли плоди, і ви досягли бажаного результату. Ви сповнені радості і задоволення, насолоджуєтесь цим моментом, дозволяючи собі те, про що мріяли. Ви маєте право на це. Ви готові. Ви це заслужили. Тепер, повертаючись на ваш шлях, ви відчуваєте, як кожен крок стає впевненим, плечі розправлені, а дихання глибоке. Ви сміливо рухаєтесь вперед і з кожним кроком усе ближче до нових вершин. Всесвіт чує ваші запити та підтримує вас прямо зараз. Згадайте події чи знаки, які вказували вам шлях або допомагали зробити наступний крок. Подумайте про людей, які підтримували вас. Подякуйте Всесвіту за ці підсказки та нагадування. Зробіть глибокий вдих та видих.
Уявіть, що ви отримали все, про що мріяли. Як ви почуваєтесь? Що ви відчуваєте? Це і є ваша мета? Чи це справді те, чого ви хочете? Запитайте себе, чого я хочу насправді? Продовжуйте запитувати це питання, відкидаючи все випадкове, нав'язане суспільством чи іншими людьми. Шукайте свої справжні бажання, ті, що резонують із вашим серцем. Ставте собі це запитання знову і знову. Чого я хочу насправді? Довіртесь Всесвіту і відчуйте, почуйте, чого я хочу насправді. Чудово! Зробіть глибокий вдих та видих. Це саме ваша мета. Чи ви тільки починаєте поступово відкривати для себе справжні цілі, які є тільки вашими, і розуміючи, що цінного ви можете привнести в цей світ. Зробіть глибокий вдих та видих. Ви відчуваєте свій напрямок та свій шлях.
Ви даєте сигнал Всесвіту, що готові отримати бажане та зробити кроки для його досягнення. Ви в гармонії зі своїми цілями та відкриті до нових можливостей. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Легенько поворушіть пальцями рук, відчуваючи їхнє тепло та рух. Тепер дбайливо покладіть долоню на центр грудної клітки. Відчуйте її тепло і подумки промовте собі: у мене все вийде. Я досягну бажаного. Я заслуговую на це. У мене все вийде. Зробіть ще один глибокий вдих, а з видихом плавно відкрийте очі. Посміхніться собі. Відчуйте внутрішню наповненість і віру. Збережіть цей стан і несіть його із собою на шляху до вашої мети. Дякую вам за сьогоднішню практику. Повертайтесь до неї щоразу, коли потребуватиме підтримки на шляху до своїх цілей. З вами була Yaromyra.